Росія збільшує напруження зі своїми західними партнерами. Це політична тріскотня, але вони його нарощують. І ніхто не може бути впевнений, чи в якийсь момент або самому Путіну не вигорить в голові, як вони це називають, перевірка на вшивость натовців, взяти і спробувати атакувати одну з країн-членів НАТО, скажімо, в Балтиці, або зробити провокацію проти Фінляндії чи Польщі. Це дуже реалістично з їхнього боку. Але якщо вони на таке можуть готуватися, а в них дійсно в їхній доктрині на сьогоднішній день такі моменти передбачені, можливість таких провокацій, і якщо зреагують недостатньо, якщо не відголосять відразу війну і тому подібне, ну то тоді можна далі поступово сунутися. Якщо буде серйозна реакція, ну тоді відкотитися назад. Але для таких провокативних дій, коли ви навіть публічно в себе скрізь оголошуєте, що ви вже воюєте з НАТО, що ви готуєтеся до війни в НАТО, коли ви знаєте реально, що